Центр розвитку дитини «Лазурний» вітає з Міжнародним днем матері. Колисці немовля, слово «мама» промовля. Найцінніше в світі слово так звучить у рідній мові.
Мати, матінка, матуся.
Мама, мамочка, матуся.
Називаю тебе я рідна ненечко моя.
Маленькі художники з груп «Квіточка» і «Зірочка» готувалися до привітання матусь з дивовижним святом і приготували для них справжнє диво, унікальні особливі картини, намальовані нестандартними способами.
Мама – це сонечко. Мама – це чарівниця, яка розуміє нас без слів. Мама – це наш найкращий друг і порадник.
Свою любов до матусь висловили у поетичному ланцюжку, який влаштували діти середніх груп. З особливою любов'ю робили подарунки своїми руками та зігріли їх серця, подарувавши їх. Ще маленькі розумнички турбуються про своїх рідних і допомагають їм поратись на кухні, полівати квіти, збирати іграшки.
Сьогодні особливий день, день моєї матусі. Моя матуся сама найкраща. Я її люблю і тому я їй допомагаю готувати смачні страви, доглядати за рослинами та тваринами, та ще допомагаю у прибиранні.
Мамо, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, наче небі сонця світла.
До Дня матусі наймолодші малята підготували святковий концерт, гру на ложках, веселий таночок, виготовили аплікацію та привітали своїх матусь. Ти моя любов, ти моя надія, ти моє життя, говорять наші малюки своїм матусям.
Діти групи «Перлинка» напередодні свята подякували своїм матусям, подарували їм теплі обійми, з великим задоволенням зробили подарунок мамі, створили чарівні намиста, дарували тепло своїх долоньок, заграли у шумовому оркестрі. Всі отримали позитивні емоції.
Мама, чи є в світі слово більш прекрасне і ніжне? У мами добрі й ласкаві руки, найчутливіше серце, в якому ніколи не згасає любов. Напередодні свята малята груп «Сонечко» та «Я граю з мамою» привітали своїх матусь та бабусь подаруночками, виготовленими власноруч, піснями та веселими іграми. Над усіх, над все на світі матінку кохаю, і в оце велике свято матусю вітаю.
Моя мама сама красива. Моя мама гарно малює. Моя мама дуже лагідна. Моя мама сама красива. Я люблю свою маму. Моя мама сама добра. Моя мама пахне веселкою. Моя мама пахне духами. Моя мама пахне персиком. Моя мама пахнет медом. Моя мама пахнет кавою. Мама пахнет арбузом. Я своїй мамі подарую багато веселощів. Бажаю дуже бути красивою. Я своїй мамі подарю багато квітів. Я бажаю бути завжди на висоті. Ми бажаємо матусям бути в безпеці. Мама, я тебя люблю сильно, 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 сильно.
Мама піє.
Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.